Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Ворскла» Валерій Куценко. Вітаємо, Валерія. Прокоментуйте, будь ласка, чи задоволені результатом та грою вашої команди у сьогоднішньому матчі?
Ну, грою задоволений, тому що ми розуміли, що команда силовий футбол грає. Ми до цього готувалися, але, на жаль, да, такий момент, що було вилучення, і останнім, я кажу, на останні хвилини не вистачило концентрації для того, щоб не дати супернику забити на м'яч. Десь не вистачає ще цього нам. А так, по грі, ну, ми навіть в меншості були у нас моменти, дуже добре хлопці вийшли на заміну, підсилили і вибігали в контратаки, те, що ми просили. Тому і поле було важке, там, погодні умови, так, ми розуміли, що буде важко. Але все одно характер хлопців є, бажання є. Ну, десь сьогодні від нас відвернувся, як кажуть, фарт.
Ваша команда мала тривалу безвиграшну серію, лише у минулому турі вдалося здобути перемогу. Трохи схожа ситуація і у Хмельницького Поділля. Як налаштовували команду на цю гру?
Ну, ще раз повторюю, що ми знали, да, що команда грає в силовий футбол. Ми розуміли те, що там зміна тренера і схему трохи змінилась, тому була і теорія, ми розбирали, ну, готувалися до гри спокійно. Ну, як кажуть, да, фарта сьогодні нам трошки не вистачило футбольного.
У складі вашої команди виступає колишній гравець Хмельницького Поділля Дмитро Пріхна. Що можете сказати про цього футболіста? Можливо, у нього було якесь особливе налаштування на цю гру?
Ну, можливо, але ми все рівно і завжди налаштовуємо всіх хлопців, ну, як кажуть, хто грав, хто не грав, тому що ми хоч хочемо перемагати і їхали за перемогою. З Дімою, з Дмитром ми, ну, не спілкувалися на цю тему. Ну, я знав, що він був гравцем, да, тому у нього, я думаю, що був настрій, звичайно, як на звичайну гру. Він наш капітан, тому рухаємося і надіємося, що він, на жаль, да, отримав картку і в наступному турі нам не допоможе. Ну, будемо вже потім розбирати, дивитися. Тому І капітан наш, та й все.
Дякуємо. Виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Поділля» Олександр Воловик. Вітаємо, Олександре. Ваша перша домашня гра в ролі тренера на рідному стадіоні. Як прокоментуєте гру та чи мали подвійну мотивацію здобути позитивний результат у цьому матчі?
Дякую. І перш за все я хотів би, мабуть, подякувати вболівальникам, які сьогодні прийшли. І наша задача в першу чергу це вернути їх вболівальників на трибуни своєю грою. Що сказати по грі, то я сьогодні дуже задоволений своїми гравцями, та як вони виконували те, що ми їх просили, і до забитого гола майже м'яч під контролем був в нашій команді. Тобто, якщо у нас в двох попередніх іграх не вдавалося контролювати м'яч, то сьогодні навіть при тому не ідеальному газоні ми дуже достойно контролювали гру. Да, пропустили м'яч і було б дуже обідно віддавати очки в такій грі, де ми дійсно заслуговували як мінімум на нічию. Тому думаю, що нічия – це більш закономірний, але якби не пропустили, я думаю, що все-таки дожали і перемогли.
У заявці на матч не було Данила Сербінова. І з чим пов'язана відсутність гравця?
Він з Феніксом Маріуполі в кінці почувствував як спазм, але ніби все нормально, нічого такого, але все одно ще відчуває біль, тому ми краще вирішили її поберегти. І дійсно є гравці, які вони хоч і молоді, є і опитні, але виходять і нема в нас конкретно 11 гравців в основі. У нас є хто може вийти і замінити, це сьогодні показав. Савчука замінив Сніжко і Сербінова замінив Давронбек Азізу. Тому вони ввійшли вообще, здорово в гру і відіграли хорошу гру.
Цю команду ви комплектували як спортивний директор на чолі разом з Сергієм Ковальцем. Чи задоволені ви складом команди наразі?
Так, і хотів би подякувати Сергію Івановичу, що він зібрав команду, що він навіть у нас є дуже багато молодих, але талановитих гравців, яких він, саме він ну, якби побачив в них, що в них є перспектива. І на сьогоднішній день вони дійсно показують достойну гру, вони слухають, вони виконують. І я думаю, для болівальників з трьох ігор у нас дві перемоги і одна нічия. Да, хотілося б вдома вигравати. Я сказав, що зробіть все, що завгодно, але ми маємо вдома вигравати. Але сьогодні маємо той результат, який маємо. Тому наразі так. Дякую.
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 VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.